Невеликий тест нашого скотчу на клейкість та міцність, тому що дуже багато запитань. Ну, ми розуміємо, клієнт хоче бути впевнений, але ми навіть відправляємо наложеним платежем, ви можете прямо на пошті його провіряти. Так, а ну-ка наклею. Так, коробки 15 кг, це запакована 200 тут.
Міліметрів.
Так. Ну, просто щоб ви розуміли, без якихось там зусиль, не піднімай. Ну, це не 10 разів обматували. Щоб ви розуміли якість нашого скотча, що ми дійсно мотаємо 40 мікрон.